Чи відбудеться оголошення про припинення вогню в результаті стамбульської зустрічі? Як ви вважаєте, можемо на таке розраховувати?
Я вважаю, що ймовірність цього вона існує, і сподіваюся на те, що це відбудеться, бо тиск з боку Сполучених Штатів, з боку особисто пана Трампа, він дуже великий. І пан Путін це відчуває, і ігнорувати це він просто не може. Я вважаю, що саме через це ймовірність того, що він не буде особисто, вона не нульова зараз. Тобто ще там дня три тому я впевнено казав, що ні, цього, цього не відбудеться, це неможливо, він не приїде. Але зараз там те, що обговорюється в Москві, і там ті чутки, які є з оточення пана Путіна, вони говорять, що такий варіант якщо менше розглядається. Ну а яке буде остаточне рішення самого російського диктатора, ну ми це побачимо.